Безпечна поведінка вдома. Спортивні завдання. Вітаю всіх! Діти, а ви знаєте, що наш дім – це місце, де ми почуваємо затишно і безпечно. Але навіть вдома є деякі правила, які треба виконувати, щоб уникнути небезпеки. Пропоную виконати завдання і дізнатись про ці правила. Почали. Уявіть, що ми з вами залишились вдома самі. У нашому домі багато різних приладів: телевізор, комп'ютер, пральна машинка. І всі вони працюють від електрики, тому запам'ятайте, не можна торкатися до проводів і розеток мокрими руками. Також не можна витягати штепсель із розетки різко або мокрими руками. Але якщо щось зламалось, не намагайтесь полагодити самостійно. Запам'ятайте. На кухні є ножі, виделки, ножиці. Вони допомагають готувати їжу, але можуть бути небезпечними. Тому не грайтеся з ножами та виделками чи з іншими колючими предметами. А якщо потрібно щось нарізати або зробити, краще попросити дорослого. Коли мама або тато готують їжу, вони використовують плиту. Вона може бути газова або електрична, щоб бути в безпеці. Ніколи не включайте плиту самі. Якщо раптом відчуєте запах газу, негайно скажіть про це дорослим або зателефонуйте 104. Це номер служби газу. Не залишайте каструлі на плиті без нагляду. Це може привести до пожеж. Ліки допомагають нам, коли ми хворіємо. Але якщо приймати їх неправильно, вони можуть нашкодити.
Тому не беріть ліки без дозволу дорослих. Це може бути небезпечно. Якщо знайшли десь таблетки або інші ліки, не пробуйте їх. Краще одразу віддайте їх дорослим. Щоб не трапилось пожежі, є кілька простих правил. Не грайтеся сірниками чи запальничками. Це може призвести до пожежі. Якщо раптом побачили дим або вогонь, негайно кажіть дорослим і телефонуйте 101. Пам'ятайте, що при пожежі потрібно швидко виходити з приміщення. Вікна і балкон – це місця, звідки можна бачити все навколо. Але вони можуть бути небезпечні. Ніколи не нахиляйтеся з вікна або не грайте біля відкритого вікна. Не виходьте на балкон без дозволу дорослих. Ти залишився вдома один, і це може бути весело, але потрібно пам'ятати декілька важливих правил. Ніколи не відкривайте двері незнайомим людям. Не повідомляйте, що ви вдома один. Не спілкуйтесь з незнайомими людьми через домофон або телефон. Залишайте двері та вікна зачиненими.
Завжди пам'ятайте, що вдома є правила безпеки, які потрібно дотримуватись, щоб захистити себе та своїх рідних. Якщо щось незрозуміле, але відчуваєте, що ситуація небезпечна, обов'язково розкажіть дорослим. Дім буде безпечним, коли ми всі будемо обережними та уважними. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення!